Вітаю, друзі! Слава Україні! Я би хотів би сьогоднішню зустріч присвятити темі, яка, напевно, не зовсім стосується України, а стосується іншої маленької держави, яка зветься Венесуела. Але вона стосується і іншої великої держави, яка зветься Сполучені Штати Америки. Чому я сьогодні хотів би про це поговорити? Тому що дуже багато речей, які відбуваються із Штатами, безпосередньо впливають і на Україну, на нашу україно-російську війну. Так от, відволікання уваги, чи як би ми назвали сьогоднішній етер, маленька переможна війна, яка потрібна Трампу. Бо ось про це ми зараз і поговоримо. Значить так, поки ви підписуєтесь на канал, пишете ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, я, напевно, починаю. Маленька переможна війна, яка потрібна Трампу. Дивіться, на сьогоднішній день, а зараз ми маємо 30 вересня 2025 року, ми бачимо те, що Трамп готується до виступу. Поки що, станом на 15:00, я пишу зараз це відео, ми не знаємо, про що він буде говорити. Дехто каже, що там все ж таки є питання загрози шатдауну, і Трамп буде намагатися щось сказати. Бо ми бачимо, що бюджет на наступний рік у Штатах не прийнятий, навіть попри те, що у Трампа є монокоаліція, а саме Сенат, більшість республіканці, Конгрес, більшість республіканці, ну, Білий дім, Трамп, зрозуміло, тобто він має всю повноту влади в країні, все рівно вони не змогли проголосувати бюджет. А це звільнення багатьох, не знаю, там скількох тисяч чиновників і життя країни за стандартами <laughs> дуже спрощеного варіанту, так ми скажемо. Так от, чим це для нас важливо? Для нас це важливо з однієї сторони, з точки зору політичної, ми все ж таки бачимо, як себе вела демократична партія по відношенню до України, і ми мали би казати: о, слухайте, так це ж кльово, чим більше проблем в республіканців, тим краще для майбутніх виборів демократам. Але справа в тому, що неприйнятий бюджет зупиняє дуже багато речей, які пов'язані <laughs> з поставкою попереднім контрактами зброї для України. Тому ми не можемо тут злорадствувати. Американці самі в себе там розберуться, звичайно. Але ми бачимо, що навіть попри те, що є монокоаліція у Трампа, вони не можуть прийняти бюджет. А буквально з дня на день стартує новий політичний сезон. І він називається «Вибори до Конгресу». А Трампу дуже важливо не втратити більшість в Конгресі. І це питання зараз буде стояти гостро. Тому, мені здається, саме тому Трампу потрібна маленька переможна війна. Ну, окрім тих 7 воєн, які він вже закінчив, напевно, в своїй голові, бо я не знаю, що він там закінчив, які війни.
окрім бла-бла-бла по телевізору. Але ми бачимо, що йому все ж таки треба щось показати своїм виборцям, бо інакше втрата Конгресу, більшості в Конгресі для Трампа буде катастрофічною. Бо далі, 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 далі будуть вибори. Звичайно, демократична партія зараз єдина як ніколи, бо вони дочекались того моменту, поки республіканці самі себе закопають. І хтось сказав, що, можливо, це буде пов'язано з міграційною кризою, можливо, це буде пов'язано з тим, що Трамп вводить Національну гвардію в ті чи інші міста, яка працює замість поліції. Так, замість поліції того чи іншого штату. І Трамп це робить, ну, але це не стало тригером такого невдоволення, як може стати шатдаун. Я не знаю, чи він станеться чи ні, але про яку ж саме війну я говорю. Отже, тиск з боку ключових радників Трампа на усунення Ніколаса Мадуро з посади лідера Венесуели посилився останніми днями. І про це повідомляють американські чиновники, про це пише New York Times. Цю ініціативу очолює Марко Рубіо, це державний секретар і радник національної безпеки. Рубіо стверджує, що Мадуро є нелегітимний лідер, який контролює експорт наркотиків до Сполучених Штатів, що становить неминучу загрозу. Щось мені так пригадалося, як Путін каже про Зеленського і його нелегітимність. Ну, це так, трішки відволікся. Так от, останніми тижнями Збройні сили США провели атаки на цивільні судна, які, за заявами адміністрації, займалися контрабандою наркотиків для венесуельських угрупувань. Ну, я не знаю, яка в них там була інформація. Я думаю, що аналізи грузу, які перевозили ті судна, ніхто не зробить, тому що вони вже потонули. Однак Рубіо формує більш агресивну стратегію, спираючись на розвіддані, надані ЦРУ, і про це зазначають чиновники. Директор розвідувального агентства Джон Редкліф і Стівен Міллер, головний радник Трампа з внутрішньої політики, обидва підтримують підхід Рубіо, про це додають чиновники. Збройні сили Сполучених Штатів планують військові операції проти підозрюваних у торгівлі наркотиками не лише в відкритому морі, але в самій Венесуелі, як наступний етап. Хоча Білий дім ще не схвалив такий крок, але ці операції будуть спрямовані на перешкоджання виробництву та торгівлі наркотиками у Венесуелі, а також посилення тиску на Мадуро. А оскільки посадовці адміністрації стверджують, що Мадуро очолює мережу венесуельських картелів, вони можуть аргументувати, що його усунення, фізичне усунення від влади є операцією з протидії наркоторгівлі.
Цікаві тези, пише New York Times, і я тут погоджуюсь, що з вами треба було ними поділитися. Так от, продовжую. Водночас двоє високопосадовців венесуельської опозиції повідомили, що їхній рух вже планує свої дії на випадок падіння Мадуро і веде переговори з адміністрацією Трампа щодо такої можливості. До речі, для справедливості заради, ще в травні Рубіо зустрічався з 5 опозиційними венесуельськими політиками, які таємно втекли до Сполучених Штатів. Він високо оцінив лідерку опозиції Марію Коріну Мачадо, яку назвав венесуельською залізною леді. Загалом, використання сили в іншій країні без її згоди чи дозволу Радбезу ООН є незаконними за міжнародним правом. Ну, це, звичайно, не стосується Путіна. Ми знаємо, як він там дивиться на міжнародне право, але тим не менше. Уряд Сполучених Штатів Америки за адміністрації Джозефа Байдена фактично визнав опозиціонера Едмундо Гонсалеса законним переможцем виборів 24-го року. А на виборах минулого року приблизно 70% проголосували за Гонсалеса згідно з паперовими підрахунками, зібраними цією опозицією. Тому якщо формально Гонсалес оголосить про своє схвалення інтервенції, Трамп може стверджувати, що це є офіційна згода. Ну, друзі, це, звичайно, не наша міжнародна політика. Я взагалі не є прихильником будь-яких фізичних знищень тих чи інших урядів чи керівників країн, але диктатура Мадуро добігає свого кінця. Чомусь я так вважаю. І мені було б, звичайно, приємно, якби диктатор Путін десь приблизно закінчував так само. Проте перемога над Венесуелою і допомога в боротьбі проти Росії – це різні речі. Тим більше, що Трамп в своїй голові 7 війн закінчив. А нашу він вважає, напевно, роботою для європейців і таким чином, ну, десь так думає, як би то відвалити від нас, заробляючи лише на торгівлі зброєю. Ну, коротше кажучи, чому я згадав цю історію? Бо вона теж стосується міжнародної політики. Цей світ летить реально в тартарари. Я вже це бачу. Ще одна новина, яку я хотів вам розказати, це ймовірна незабаром відставка спецпредставника Віткоффа. Для мене це добре, тому що це є, на мою глибоке переконання, реальна руки Москви на території Білого дому і вплив на Трампа саме з боку Путіна.
Подейкують, що Віткофф провалив все, що стосується можливостей на Близькому Сході. Віткофф фактично провалив якісь можливості заключення угоди між Хамасом і Ізраїлем. Ну і, звичайно, Віткофф повністю підставив Трампа щодо війни по Україні. Тому я думаю, що це рішення вже прийняте. Під яким соусом нам його подадуть, не знаю, але чомусь вважаю, що саме на Віткоффа покладуть всі провали щодо перемовин з росіянами по відношенню до України. Саме Віткофф стане отим жертовним ягням, якого Трамп принесе в жертву для того, щоб скинути свою неспроможність закінчити війну за 24 години, за 2-3 тижня, за 2-3 місяця, потім ще знов 2-3 тижня, 2-3 тижні. І так ми дивимося, що рік фактично перебуваючи при владі, а віз і донині там. Росія послала Трампа, і фактично Путін виконав свою головну місію. Він під час неприпинення вогню, активних бойових дій втягнув Трампа в переговорні процеси. І тепер Трамп просто не знає, як вийти з лицем з цієї історії. Тому я думаю, що Віткоффа принесуть як жертовне ягня. Такі мої думки на даний момент. А, друзі, я вам щиро дякую. Слава Україні!